Це, а про ці, про цих людей. Ну тільки лінивий.
Ми вже тут сьогодні так, да, кілька разів говорили.
Ну тільки, ну тільки лінивий не говорив напередодні виборів про те, що наша опозиція веде до Верховної Ради по своєму списку одного з найбільших забудовників в місті Києві, який точно туди потрапив, ні по яких інших мотивах він не міг потрапити, окрім купити місце в списку.
Угу. Угу.
Ну, зрозуміло, що ця людина не була політиком, не була народним депутатом, не була діячем місцевого самоврядування, не була ідеологічною фігурою, суспільним діячем, журналістом-політологом, ну і так далі, і тому подібне. І мотив, чому саме цей бізнесмен, а не який інший бізнесмен, ну зрозуміло, тому що гроші.
Угу.
Ідемо далі.
Угу.
Наступна у нас людина, і це всі люди в списку, причому те, що якщо вони здадуть мандати, наступні зайдуть три наступних, і ніхто не, не гарантує, що не дадуть, не зроблять це так само вони.
Угу. Ага. Угу.
Е, наступні люди. Е, Немилостивий. Ну ще перед виборами, ну тільки, ну тільки лінивий не згадував про те, що це є бізнес-партнер Давида Важаєвича Жванії.
Угу. Ми сьогодні говорили про це.
І так, і, і всі розуміли, і всі, коли, коли закрити очі запитати, якщо в Верховній Раді завтра будуть тушки, хто будуть ці люди?
Угу. І Мартину. Угу.
Та безпомилково всі експерти називали, що це можуть бути Табалов, Немилостивий, що це може бути, відповідно, ну, Скосар і так далі.
Угу.
Причому, якщо ми вже ми ж згадували про Табалова, вони ж вийшли з фракції, але справді по багатьох питаннях голосують далі синхронно з опозицією. То я, наприклад, про хвилю наступних людей, котрі вийшли з тушків, от про е, людину, котра по, по, по округу в Стрию балотувалася, так?
Угу.
Е, Канівець, він вийшов. І за нього, і за нього Гриценко дає гарантію, що він далі залишиться в опозиції.
Ну, Гриценко сьогодні пояснював, що це його людина, так.
Тобто він буде такий...
І він буде так само голосувати, просто він буде позафракційний, так.
Так. Тобто він буде такий, як Табалов.
Угу. До речі, е, угу.
То, наприклад, за Скосара, Немилостивого, і за Стаднійчука, я би, я не бачу поки що політиків, котрі дають за них гарантію. Мова йде не просто про людей, мова йде не просто про людей, які вийшли з своєї фракції, як ми це вже мали прецедент з Табаловими.
Да. Стаднійчук взагалі новенький.
Мова йде про тих людей, котрі в групі ризику, що вони поповнять фракцію провладну, залишивши мандат.
Угу.
Тобто мова не тільки про внутрішньофракційні тертя, а мова йде про формування тієї групи людей, які допоможуть партії регіонів комуністам і позафракційним керувати радою.
Угу. Угу. До речі, сьогодні... Е, е,